Всім привіт! На носі весна з теплою погодою, де сонечко світить та гріє, але на початку березня часто буває погана погода, коли здається, що краще посидіти дома, чим вийти на вулицю і тим більше прогулятися зі спінінгом болотистими берегами водойми. Зате берег водойми ще не заріс травою, кропивою чи очеретом, як влітку, і є багато місць для риболовлі. Також в погану прохолодну погоду на водоймі дуже мало рибалок, а інколи їх взагалі немає і ніхто не заважає рибалити. Нагадаю, що до 31 березня діє заборона на ловлю щуки, тому в цей період ціленаправлено щуку не ловлю. Судака, головня та білизни в моїй місцевості немає, а ось спробувати спіймати окуня спінінгом – це гарний відпочинок на природі біля води, якщо, звісно, є вільний час. Оскільки в березні маю змогу ловити спінінгом лише окуня, тому зазвичай приманки використовую довжиною до 2 дюймів. Але завжди беру на риболовлю приманки довжиною 2,5 і 3 дюйми. Адже бувають випадки, коли на дрібні приманки окуні відмовляються клювати, а поставлю трішки більшу, і рибка показує свою активність. На початку весни зазвичай використовую плаваючі силіконові приманки і воблери-суспендери. Для силіконових приманок використовую грузики чебурашки або джигріги вагою 1-2 грами. До нових правил риболовлі, коли щуку не було заборонено ловити у березні, також рибалив на блешні коливалки та оберталки. Для спінінгової ловлі окуня використовую повідець з флюра або ліски діаметром 0,2 мм. Якщо рибка капризує, зменшую діаметр повідця до 0,12 або 0,14 мм. Але з таким тонким повідцем буває багато відривів приманки за підводні перешкоди. Коли щуку ще було дозволено ловити в березні, для зубатої ставив повідець з флюорокарбону діаметром 0,6 мм. Ранньою весною в моїх умовах рибу потрібно шукати. І якщо зразу не попав на активного окуня, який радує своїми частими клюваннями, то довго на одному місці не затримуюся. Обловив робочий сектор, і якщо риба не атакує приманку, то змінюю місце ловлі. Для пасивної риби роблю довгі паузи під час анімації, стараюся повільно провести приманку. Навіть на невеликій водоймі можна обловлювати доступні місця декілька годин, адже повільна подача приманки, яка опускається на дно водойми, інколи чіпляє гнилі водорості, і анімацію приманки в даному місці потрібно починати спочатку. В таких місцях з гнилими водоростями часто використовую воблери-суспендери та плаваючий силікон.
Часто спінінгова риболовля в моїх умовах буває дуже трудовою, і кожне клювання риби потрібно вимучувати. З мінусів відзначу болотистий берег водойми, де без чоботів можна на риболовлю не їхати. Також погода часто не радує, і добратися до бажаного місця ловлі часто буває неможливо. Зате є і плюси у риболовлі в цей період, і це відсутність рибалок-конкурентів і, відповідно, більше місць для риболовлі. Комарі ще не заважають рибалити, і береги водойми не заросли хащами. В таких умовах зручно прогулятися зі спінінгом берегом водойми і починати згадувати, як робити точні закиди приманки. Потрібно погратися з подачею приманки для капризної риби і таки дочекатися гарного удару під час клювання хижої риби. Ух ти! Клас! Все-таки вичекав я тут того окуня. Дивіться, друзі, знову такий класний кабан. Супер! Дивіться, який кабанисько. Вичекав я його тут. Стояв, обловлював, міняв приманки, а клюнув все ж на той двохколірний силіконовий твістерок. Ось такий класний пузатий окунь. Приманка 2,5 дюйма. Практично в шахті. Супер. Друзі, просто клас.